Почему голодание через день – это лучший способ похудеть? Один день я ем все, что я хочу, а второй день я не ем ничего. На протяжении
А що, якщо я вам скажу, що голодування через день – це не найкращий спосіб схуднення? Ну а по-друге, швидше не означає краще, тому що при швидшому схудненні, якщо у вас буде великий дефіцит калорій, скоріше за всього, ви будете втрачати дуже багато м'язів. А не скоріше за всього, а точно ви будете втрачати дуже багато м'язів. І мужчина з даного відео розповідає нам про голодування через день. І він каже, що це без обмеження калорій. Але я вам розкажу один маленький секрет. Голодування – це теж обмеження калорій, бо худнемо ми із-за дефіциту калорій, тобто ми витрачаємо більше, ніж ми споживаємо. Тобто, якщо ви будете їсти три тисячі кілокалорій і через день голодувати, за неділю ви отримаєте близько дванадцяти тисяч кілокалорій. Але є один нюанс. Ви можете просто цю калорійність поділити на кожен день. Ви повинні розуміти, що голодування – це великий стрес для нашого організму. Ви один день їсте все, а другий день – нічого. Ось такі емоційні качелі для нашого організму буде негативно впливати на ваше схуднення. І скоріше за всього ви отримаєте велику купу стресу, і скоріше за всього ви просто зірветеся. Щоб не робити ніяких емоційних качелей для нашого організму, краще всього це зробити баланс. Легко уходити в крайнощі, або ніфіга не їсти, або обжиратися. Але ось зловити оцей баланс з вашим організмом та гармонію – це дуже важко. Тому краще всього робити кожен день невеликий дефіцит калорій і правильне співвідношення білків, жирів та вуглеводів, і ваше схуднення буде протікати чудово. А якщо саме у вас залишилися якісь питання, залишайте їх в коментарі, і я з радістю на них відповім. А якщо ви хочете співпрацювати зі мною, щоб схуднути і побачити свій прес, пишіть мені в особисті, в телеграмі або в інстаграмі, і ми почнемо ваше схуднення. Будьте здорові!